Всім привіт, мої любі підписники! З вами я, Валік. В цьому відео я буду визивати сам, як ви бачите. Але перед цим переглядом обов'язково ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Так, друзі, мені дуже цікаво, хто любить нашу Україну. Ну, давайте палець вверх, ставте, підписуйтесь на мій канал, ставте колокольчик. Вам сподобається це відео визивання. Як ви бачите, сам буду визивати. Я, як, я якраз добув все дерево нам. Треба перво будемо започинати перед цим переглядом. А ви обов'язково ставте лайки, підписуйтесь на канал. Будемо започинати. У нас є дерево, зараз скрафтимо дерево. Ось таким чином. Ось так палки. Палки нам потрібні чи не потрібні. Коротше, скрафчуємо е, верстак. Нам треба меч собі взяти. А, не поняв. У мене що, скоро буде золото? Скоро треба золото добути мені. Нам треба, по-перше, брати з собою, як завжди, все. Я не зрозумів. Ми вже тут, як ви бачите, нам потрібно, ну, як, е, е, зайти ось у печерку, щоб е, як, е, добути нам алмази. Але спершу треба брати факели з собою. Раз, два, три. Не, не поняв. Не чіпай, тут небезпечно, не трогай сундук. Я не сам не розумію, чому не чому просто не можна відкрити, як я. Чому? Хм, і що? І що такого? Голова, ось таке, таке. Ну, берем з собою, да? Ну, если я вдіну шлем, що за мною происходит? Що буде за мною происходити, якщо я вдіну цей шлем на себе? Ну, давайте вдінемо, як ви будете бачити. Що за рукою стало? Що з рукою стало? У мене рука якась прокляна. Що зі мною сталося? Друзі, я не зрозумів, а чому я скелет? Я со скелетом став. Ой-ой-ой, у мене навіть е, навіть лук є, ну-ка. Безконечний лук, як ви бачите, друзі. Нам треба е, вижити бути скелетом сьогодні. В цьому відео ми стали скелетом. І нам треба с- е, як, е, стати своїм тілом тільки завдяки потрібно. Що мені робити? Я став сьогодні скелетом в Майнкрафті. А давайте ми знайдемо перве броню. Га. О, давайте перве добудемо оце як золото.
Бо нам потрібно як вижити в Майнкрафті сьогодні. Ну, придеться бути скелетом, я не знаю. Я ще не став скелетом в Майнкрафті. Я сам не розумію, а чому тут сундук? Просто вдів маску, я став скелетом. Я вам раджу не вдівати маску, бо ви станете скелетом у Майнкрафті. Зараз таке добавили. Я сам не розумію. Майнкрафт добавили. Якщо маску вдінете, ви станете скелетом. Я сам не розумію. Ей, не приглашай мене. Мені зараз треба перше добути, а потім гулятись. Скелет? А я не знаю, чи мене будуть скелети чіпати, чи не будуть. Хай не будуть чіпати мене. Будемо з ними друзями. Так, друзі. А, ну беремо цю скриньку. Ну, пішли. Ну, чудово. Ми десь клали скриньку десь. Ой, ой, ой. Я справжній як скелет, я сам не розумію. А чи ти мене не чіпаєш, друже? Привіт. І вони мене не чіпають.
Здорово, Валік, а чи то мені лука?
Та є лук ось.
Ну ти мій друг новесенький, а ти якийсь новесенький. Ну так, ти скелет прав, якийсь відомий, хе-хе-хе.
Ну так я новий, новий. Треба нам перше скрафтити як ще камінь. Ой. Бачите, я справжній як скелет падаю. Перше добуваємо, добуваємо, добуваємо. Добуваємо, добуваємо камінь, добуваємо камінь. Скрафтуємо піч, скрафтуємо піч, скрафтуємо піч. Ось, друзі, як ви бачите, зробили ми печку, піч, і нам треба переплавити чимось важним. Так. А погнали деревко добудемо. Ага. Погнали. А якщо я тебе зачеплю? О, ні, ні. Не стріляй мене ти. Я ж твій друг. Так, зачепив скелета свого друга. Так ви хоч мене не трогайте, бо я вас буду сам бити. Я не розумію, чому я скелет в Майнкрафті. Не розумію. Якось тут дивно якось мені стало. Я сам не, не знаю. Друзі, напишіть коментарі, хто хоче е, стати скелетом. Ви можете мені ще якесь відео про, як, наприклад, стати, ну, якими, я не знаю, може є ще сундуки, багато сундуків є. Це відео я став скелетом у Майнкрафті. І нам треба скелетом вижити, треба всіх повбивати селянів, щоб вижити у Майнкрафті.
Пере, пересплавимо дерево, а потім сам я дізнаюся, я буду сьогодні робити у Майнкрафті. Хоч кріпер не трогає мене. Це ж класно, що мене моби не трогають. Хе, можна собі ночкою бігати. А я, друзі, так кажу, бо нам треба а як до утра ждать, як ми до утра дождемо. Привіт, друзі.
Привіт, ти як тебе звати?
Та мене звати Валік, я став ск... А, не, неважливо, коротше.
А ти якийсь новесенький на.
Ну да. Ой, пробач, я не, не зміг. Бо ти мене, не, я тебе ненавиджу. Так, давай быстро. Скоро утро стане, я не хочу. Скоро полудень стане. Слухайте, а давайте ми підійдемо кримаря. Ну, треба вас повбивати, я скелет. Ну, не чіпайте мене. Не чіпай. Та не чіпайте мене, що я вам зробив такого. Мені ж треба. <sighs> Поки я посплю я. Мені треба зайти в печерку і заснути. А тут заспавнитись. О. Як ви, друзі, бачите, ми вже утро стало. А як ми туди хоч пройдемо? Боже мій, а я не вспію дойти. Ні-ні-ні. Я так довго почекав, за ніч стало. Ой, досі утро. Як ви бачите, за ніч стало. Воно мій друг, два друга мого. Привіт, друзі.
Привіт, новесенький, ти тут живеш?
Так, я тут живу.
То давай дружить.
Добре, добре. Так, вони вже за мною подружились, як ви бачите, нарешті. У мене є друзі. Як там моя пічка вже е, загрузилась чи ні? Ну, вісім злитків. А давайте ми вже скрафтимо броню, бо я не можу дочекатися. Головніше нам треба скрафтити. М, дивіться, собі вже броню скрафтю. Хм, Круто. Круто, круто. Як ви бачите, ми вже в броні, друзі. І нам треба як швидко поспішати. Ну, пічку я заберу з собою, бо нам вже вона не потрібна. Верстак нам теж потрібен, ми його заберемо собі.
Так, друзі, ми стали сьогодні скелетом. А кому сподобався це відеоролик, ставте лайки. Хто нас. Так, ми вже будемо поч... е, вже закінчувати. Кому сподобався це відео, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал мій. Я дуже буду вдячний. Всім пока-пока.